Доброго всім здоров'я! Я вітаю вас на телеканалах Тернопіль1 та НТБ. В ефірі ви дивитесь програму «Кримінальні новини Тернопільщини». Мене звати Марія Мацишин і я працюю у відділі комунікації Головного управління Національної поліції в Тернопільській області. Сьогодні розкажу вам про ті кримінальні події та інші факти із життя тернопільських поліцейських, які трапились у нашій області на минулому тижні. Традиційно розпочнемо нашу програму із резонансного викриття групи шахраїв тернопільськими поліцейськими. Зловмисники підробляли та реалізовували засоби захисту рослин. Організував шахрайський бізнес житель Чортківського району. До злочинної діяльності залучив щонайменше 4 спільників. Підроблений товар вони збували через інтернет-магазини, а завдані збитки потерпілим становлять понад 10 мільйонів гривень. Що загрожує фігурантам за такі незаконні їхні дії, розкажемо далі.
Поліцейські Тернопільщини викрили злочинну групу, що займалася виготовленням та реалізацією фальсифікованих засобів захисту рослин. Сума збитків понад 10 мільйонів гривень.
В ході реалізації оперативної інформації слідчі відділу розслідування особливо тяжких злочинів слідчого управління ГУНП в Тернопільській області вийшли на слід злочинної групи, яка тривалий час займалась збутом та реалізацією підроблених засобів захисту рослин. Організував протиправний бізнес житель Чортківського району, який діяв спільно із ще 4 особами.
Зловмисники ретельно організували постачання тари та відповідних розпізнавальних знаків, що відрізнити оригінальність продукції по упакуванню було неможливо. От тільки у складі підроблених гербіцидів, фунгіцидів та протруйників ні грама діючої речовини. І це підтвердила експертиза. Пропонований шахраями товар містив воду, олію, клей та барвник. Відомо, що підроблену продукцію зловмисники збували через інтернет-магазини, заманювали покупців ціною, інколи вдвічі та втричі дешевшою за реальну вартість. Товар, як правило, купували невеликі фермерські господарства з усієї України.
За попередніми даними, своєю злочинною діяльністю фігуранти завдали збитків відомим міжнародним компаніям з виробництва засобів захисту рослин, зокрема компанії «Байер» на суму понад 10 мільйонів гривень. Виробництво підробленої продукції здійснювалось на території Скалаподільської громади.
Проведено 15 санкціонованих обшуків на території Тернопільської, Хмельницької, Рівненської та Одеської областей. Вилучено 4 транспортних засоби, які зловмисники використовували у своїй злочинній діяльності, готову для збуту фальсифіковану продукцію, тару, речовини, з яких виготовляли суміші, здобуті злочинним шляхом кошти, а це понад півмільйона гривень та 30 тисяч доларів США, велику кількість техніки та засобів зв'язку. На все вилучене судом накладено арешт.
На даний час проводиться комплекс слідчих дій, спрямованих на встановлення усіх учасників даного злочинного угрупування, їхніх спільників та пособників по всій території України. Тривають огляди та експертизи вилученого.
Розпочато кримінальне провадження відповідно до частини 4 статті 190 Кримінального кодексу України. Шахрайство вчинене у великих розмірах. Санкція статті передбачає до 8 років позбавлення волі.
Слідчі скерували до суду обвинувальний акт у кримінальному провадженні, розпочатому щодо групи осіб, які заради власного збагачення вимагали у місцевих підприємців величезні суми грошей. Аби залякати своїх жертв, фігуранти підлаштовували в їх автомобілях вибухові пристрої. За вчинене підозрюваним загрожує до 12 років позбавлення волі.
На Тернопільщині судитимуть двох зловмисників, які залякували підприємців вибухами та вимагали у них кошти. Обом загрожують чималі терміни ув'язнення.
Слідчі Головного управління Національної поліції Тернопільської області скерували до суду обвинувальний акт у кримінальному провадженні, розпочато щодо групи осіб, які займалися вимаганнями.
У ході досудового розслідування було встановлено, що 64-річний фігурант, залучивши до справи 47-річного спільника, вимагали у жителя обласного центру 85 тисяч доларів. Аби довести серйозність своїх злочинних намірів, встановили саморобний вибуховий пристрій на автомобіль потерпілого. На щастя, від вибуху ніхто не постраждав, лише механічних пошкоджень зазнав транспортний засіб.
Вибуховий пристрій, який був встановлений на автомобіль Porsche Cayenne на вулиці Руській, був приведений в дію саморобним вибуховим пристроєм з таймером шляхом підриву гранати F1.
Потерпіла від злочинних дій зловмисника ще одна тернополянка. У жінки лиходій вимагав 250 тисяч євро. Окрім постійних погроз розправою, які фігурант надсилав у вигляді смс-повідомлень, була й і реальна загроза життю. Одного дня батьки потерпілої виявили прив'язану до воріт приватного господарства гранату. Експертиза підтвердила, що це осколковий вибуховий пристрій, який у будь-який момент міг здетонувати.
Оперативники зібрали слідчими достатньо доказів для того, щоб встановити, затримати і оголосити підозру особам, які підозрюються в скоєнні даних злочинів. Організатор даних вибухів – це громадянин 60-го року народження. Його помічник – це громадянин 1974 року народження.
За вчинене підозрюваному організатору загрожує до 12 років позбавлення волі. Йому оголошено підозру одразу за 4 статтями Кримінального кодексу України.
64-річному фігуранту повідомлено про підозру за статтею 263, 263 зі значком 1, 194, а також 189 Кримінального кодексу України.
47-річному спільникові теж загрожує чималий термін. Санкція інкримінованої йому статті, частина 2 статті 28 та частина 4 статті 189 Кримінального кодексу України передбачає від 7 до 12 років позбавлення волі. Процесуальне керівництво у даному кримінальному провадженні здійснює обласна прокуратура.
Чоловіків, причетних до крадіжок електроінструментів, викрили оперативники Тернополя. Злодії викрадали зі складу електроінструменти впродовж кількох місяців. Сума збитків завдана підприємцям майже 350 тисяч гривень. Одному із фігурантів слідчі уже оголосили підозру.
До 8 років позбавлення волі загрожує двом жителям Тернополя. Чоловіки впродовж кількох місяців викрадали зі складу електроінструменти. Сума збитків, завдана підприємцям, майже 350 тисяч гривень. Потерпілі у Тернополі на вулиці Текстильній орендували приміщення, в яких зберігали товар. Зникнення техніки власники виявили не одразу. Із заявою до поліції вони звернулися після того, як в підвалі будівлі побачили порожні коробки та кейси від електроінструментів.
З лютого 2024 року по липень 2024 року двоє мешканців міста Тернополя здійснили ряд крадіжок електроінструментів, а саме було викрадено 37 шліфувальних кутових машинок, 25 гайковертів та 3 дриль-шурупокрути. Встановлено, що невідомі особи раніше працювали на вищевказаному підприємстві.
Електроінструменти виносили в сумках, аби великогабаритні коробки не впадали у вічі стороннім особам. Оперативники довели, що один із підозрюваних, який причетний до 21 факту крадіжок, інструменти здавав одразу до ломбардів. Його знайомому слідчі інкримінують 9 крадіжок, проте він товар не продавав, а зберігав для власного використання. Одному із фігурантів слідчі вже оголосили підозру відповідно до частини 4 статті 185 Кримінального кодексу України. Вирішується питання про оголошення підозри напарнику та обрання обом запобіжних заходів. Слідство триває під процесуальним керівництвом Тернопільської окружної прокуратури.
Поліцейські Тернопільського стрілецького батальйону пройшли навчання з тактичної медицини від чеських інструкторів-парамедиків. Під час навчань бійці відпрацювали навички надання екстреної допомоги постраждалим унаслідок бойових дій. Як відбувалися такі навчання, розкажемо далі.
Поліцейські Тернопільського стрілецького батальйону пройшли тренінг з тактичної медицини від чеських інструкторів-парамедиків. Навчання для бійців організували представники чеської громадської організації Time for Ukraine. Поліцейськими ділилися знаннями практикуючі парамедики, які мають досвід роботи у гарячих точках.
Členové Team for Ukraine, tak
Наша організація Team for Ukraine знайшла відповідних фахівців, і ми вирішили зосередитися саме на темі тактичної медицини і приїхали тепер сюди, щоб провести тренінги, завдяки яких новостворені підрозділи отримають їм потрібний досвід в тактичній медицині, який потім може допомогти врятувати життя побратимів.
Під час навчань бійці відпрацьовували навички надання екстреної допомоги постраждалим унаслідок бойових дій, правильно користуватися турнікетами, зупиняти кровотечу, оцінювати стан пораненого, транспортувати його, виявляти та усувати проблеми з дихальними шляхами тощо.
Zaměřujeme se na
Проходимо конкретну підготовку тренування, навчаємо людей, як працювати з турнікетами, як працювати з марлею і з ізраїльськими бинтами.
Чітке знання алгоритму дій допоможе поліцейським зорієнтуватися в екстреній ситуації та надати невідкладну допомогу потерпілим. Волонтери благодійного фонду передали бійцям стрілецького батальйону індивідуальні аптечки та 5 військових рюкзаків бойового медика, укомплектованих за сучасними вимогами. Їх придбали за сприяння жителів Чехії.
Хочу подякувати колегам з Чехії За ту безцінну допомогу у вигляді практичних навчань, під час яких ми отримали для себе нові навички та знання, а також за допомогу у вигляді медикаментів та аптечок, які допоможуть в подальшому нам якісно виконувати бойові завдання.
Поліцейські стрілецького батальйону продовжують проходити вишкіл в умовах, наближених до бойових, та вдосконалювати свої знання у рамках базової військової підготовки.
Щиро дякую вам за увагу. Нагадую, що в ефірі ви дивились кримінальні новини Тернопільщини на телеканалах Тернопіль 1 та НТБ. Зичу вам миру, добра та злагоди. До зустрічі на наступному тижні.